Можливо, ти була закохана в MELOVIN'а?
Я дійсно була закохана в нього, він унікальний. Коли я була в гримерці MELOVIN'а, це прям мінус. Він дуже імпульсивний і емоційний. Я вважаю позитивно.
Позитивна агресія.
Алкогольна залежність вже почала вбивати.
Я не хочу бути такою ж.
Ту-ту-ту-ту.
Ну, я старався.
Кожен з нас, маючи кумира, хотів би хоча б трошки бути схожим на нього. І це не тільки про зовнішність, це мати велику аудиторію, мати багато фанатів, взагалі просто бути крутим. Але чи досконало знаєте ви, що стоїть за кожним досягненням вашого кумира? Про це ми сьогодні і поговоримо в шоу «Зірковий тест». З нами сьогодні Liyaa.
Приємно дуже, що запросили, дякую.
Ми е, сьогодні, ти казала, що можеш зі мною поговорити про свого улюбленця MELOVIN'а.
Так, це правда.
Ти прям його обожнюєш.
Дуже люблю його творчість і надихаюсь ним як людиною.
MELOVIN – український співак, автор пісень, учасник Євробачення дві тисячі вісімнадцять. Відомий харизматичністю, експериментальним стилем і підтримкою рівності та свободи. Liyaa, скажи, будь ласка, чому саме цей артист?
Бо він унікальний зараз серед всіх, в ньому є те, що я дуже ціную, це відкритість, це свобода слова. І він такий, який він є, і от через те його приймають люди. Мені це дуже подобається.
Ти хочеш бути такою ж?
Я не хочу бути такою ж, я хочу просто на даний момент ним надихатись і робити свою творчість так, з таким захопленням, з яким робить це він.
Угу. Тобто він тебе надихає своєю свободою, да, такою прям?
Так, так.
А ти взагалі є меловін-, меловінаторкою, чи, можливо, ти була закохана в MELOVIN'а?
Ну, я не скажу, що я прям меловінатор, але мені подобається те, як ним захоплюються його меловінатори. От, і, кажучи чесно, я дійсно була закохана в нього, більше в його творчість ще з дві тисячі п'ятнадцятого, з X-Factor. Він для мене став таким відкриттям як артист, от, і після нього я зрозуміла, чого я хочу в творчості.
Вау, це дуже круто. Але сьогодні ми будемо не просто розмовляти про MELOVIN'а. У нас сьогодні буде така собі гра, в якій ми будемо тебе перевіряти.
Ой, клас.
Чи насправді ти кайфуєш від його творчества і взагалі знаєш його? В цій грі є правила. Ти повинна відповісти на п'ять питань. За кожне питання ти отримуєш тисячу гривень. Ну, якщо ти відповіси правильно, звичайно. Ти готова зіграти?
Я дуже на це. Я готова.
Ти готова?
Так.
Ти впевнена?
Е, ні. Але я готова.
<laughs> Окей. Добре, перше питання. MELOVIN має досить неординарний райдер артиста. На свій виступ він просить, щоб в його гримерці був присутній портрет однієї відомої особи. Портрет якої відомої особи має висіти в його гримерці перед виступом?
Це важке питання. От це питання я прям не можу дати відповідь. Це... Коли я була в гримерці MELOVIN'а, я не бачила ніякого портрету.
Ну, у нього є, да. Якщо не висить цей портрет, то він може і не без нього вийти на сцену. Але для нього це прям як символ того, що якоїсь такої певної свободи і тим, що він може бути різним взагалі. Бо цей сам е- художник, він такий собі.
М.
Коротше, ти не знаєш.
М, ні.
Я маю надію, що MELOVIN не буде дуже сильно розчарований в цьому, бо...
Я теж маю на це надію.
Да, да.
<laughs> Да, да.
<laughs> Отже, перша відповідь у нас уходить в мінус, тому я зачитую тобі цю прекрасну відповідь, щоб ти знала це на майбутнє. Це Далі.
Далі.
Далі, да. Він вішає його собі на зеркало, щоб почуватися впевненіше і спокійніше. Артист збирає портрети Далі з кожного свого виступу і зберігає на пам'ять. Але якщо портрета не буде в гримерці, MELOVIN все одно виступить.
А, нічого собі. Ну, це дуже добре, що він до цього не так прив'язаний.
Окей, ти готова до наступного питання?
Так, давайте наступне. Я надіюсь, воно буде трішки... Ну.
Так, ми знаємо, що MELOVIN починав свій шлях з X-Factor.
Угу.
І він став переможцем шостого сезону. В своїх інтерв'ю Мел неодноразово казав, що вірить у різні прикмети та знаки і стикається з ними у житті. За лічені секунди до того, як назвуть ім'я переможця шостого сезону X-Factor, з ним стався один з таких потойбічних знаків. Liyaa, чи знаєш ти, що тоді трапилось?
Е, я ще перед сольним концертом MELOVIN'а дивилась, передивля-, пере-, передивлялась його, е, виступи на X-Factor, тому я точно знаю на це відповідь. Е, і це мене прям в той момент розчулило. В нього був браслет від бабусі, яка завжди в нього дуже вірила, яка постійно говорила йому, типу, що давай, в тебе все вийде, навіть коли батьки хотіли, там, щоб він став хіміком, бо вони були там більш до наукового, ось. Але Він сказав, що звернувся до Всесвіту і запитував його, типу, дай мені знак, якщо я зможу перемогти. І в нього тріснув браслет бабусі, яка вона йому давала, як талісман його. Ось, і він такий, вау, оце знак. Це...
Вау! Клас! Слухай, ти молодчинка. Це правильна відповідь, ми тебе вітаємо.
Дякую.
Ти виграла тисячу гривень, але подивимося, що буде далі.
Клас. Давайте далі. Мені вже далі страшно.
Так, третє питання. MELOVIN був одним з перших артистів, хто написав трек під час повномасштабного вторгнення.
Угу.
Скажи, як називалась ця пісня і в яку саме дату вона була написана?
Я точно знаю цю пісню. А, спину тримай, коли боляче стріляють. Не зволікай, да, не зволікай.
Є, да, це вона. І з яку дату, з якої дати вона була написана?
Я точної дати, як такої, не знаю, але це точно було прям... Я цю пісню почула одразу в такому, знаєте, стані. Напевно, це було в моменти, коли от тільки там в перші тижні, коли почалась війна. Скоріш за все, це тоді, бо тоді я слухала цю пісню на повторі, і вона прям рятувала в деяких моментах.
Угу.
Тому я думаю, точної дати я не знаю.
Ну, е, слухай, принаймні ти навіть не співала цю пісню, е, тому ми тобі це враховуємо.
О, ну,
І я хотіла б зачитати його все ж таки цитату, е, коли вона була написана, щоб також знала на майбутнє.
дякую.
У ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого я не спав. Я відкрив подарунок від своїх фанатів та збирав великий лего-рояль всю ніч. Перший вибух я почув о першій п'ятдесят три та написав про це в чат своєї команди. Мене заспокоїли, та ніхто цьому не надав значення. З двадцять третього на двадцять четверте лютого була написана пісня.
Ну, це дуже сильно, нічого собі.
Вау! Він збирав рояль з лего.
<laughs> І це найбільш цікавий факт.
Четверте питання. <clears throat> Насправді у цього артиста багато чого було придумано в ніч, не завжди в таку жахливу. Чи знаєш ти, яка була ніч, коли співак вигадав свій дебютний аромат парфюму Back Gas?
Це прям мінус. Я прям...
В ніч повного місяця.
Так. П'яте питання. Яку назву мав перший альбом MELOVIN, в якому році він був оприлюднений і чому він назвав його саме так?
За перший альбом це точно Face to Face. Рік. Ну, якщо дивитись так, він це написав точно після X-Factor, чи не після першого його виходу на Євробачення дві тисячі... А, з роками. дві тисячі, можливо, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший. Де, ну, це, мені здається, ще раніше, після X-Factor прям. Якщо це п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий.
Ну, альбом ти правильно назвала. А рік був дуже близько.
М-м, якщо, ну, це його перший альбом. Першу пісню він написав в шістнадцять. Напевно, двадцять перший, можливо.
Слухай, ну в будь-якому випадку ти вгадала, і ти отримуєш ще одну тисячу гривень. Liyaa, дуже багато сенсів у вас схожих по життю.
Так.
І як ти вважаєш, чи багато у вас спільного взагалі?
Ну, дивлячись саме в чому. В творчості, в, взагалі в характері, в чомусь.
Ну, хоч щось спільне є взагалі?
Та, звісно, є.
<laughs>
А, ну, так як я росла, можна сказати, на його творчості, яка тільки починалась, то, звісно, я багато чого перейняла від цього артиста. А, напевно, глибина пісень, бо він ніколи не пише пісні, просто аби вони там стали хітом, просто аби вони жили, аби вони там набирали популярність. Він пише це з якоюсь метою, з якоюсь ідеєю і сенсом. Ось, тому я думаю, в цьому наша спільна риса. А ще е, просто одна з головних характеристик – це риса його характеру, він дуже е, імпульсивний і емоційний. Е, я також.
Щось по тобі взагалі не помітно, якщо чесно.
Ну, це так, тут, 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 да, тут просто.
Тобто, якщо, ну, якось так вплинути на твою емоцію, то ти б теоретично могла б просто е, щас жбурляти дивани, там це все, ні?
Ну, е, не сказати, що це прям переходить в агресію, це більше про емоцію якоїсь такої, м- типу те, що бурлить, але не агресивно.
Те, що бурлить, але не агресивно. Типу, хочеш щось зробити, зірватися з місця, там, да, поїхати кудись, щось таке.
Ну, ти, ну, не сказати, що це прям так, це більше про Ха-ха-ха. Як це описати це одним таким словом? Ну, це більше, знаєте, така емоційність, але позитивна. От я не входжу в негатив, я входжу в позитив.
Позитивна агресія. На цьому і зупинимося.
Да.
<laughs> Е, Отже, Liyaa, окрім попередніх п'яти питань, у нас є супер раунд, де є ще один фанат MELOVIN'а, який буде тебе зараз просто...
Так. О,
Не буду.
боже, тільки не це.
Буде просто задавати тобі ще питання. Ти готова?
Е, ні, не готова. Да, готова, звісно, готова.
Тоді запрошуємо.
Привіт, мене звати Діма, я фанат MELOVIN'а, і для мене, так можна сказати, дуже велика честь представляти його фан-клуб і задавати від нього питання. <laughs> Тому давайте почнемо.
Боже, мені здається, що фанати MELOVIN'а це просто зараз там такі питання будуть.
Е, Та ні. Чому в кліпі на пісню Dreamer MELOVIN вперше постав оголеним?
Ту-ту-ту-ту.
Ну, о, це дуже цікаве питання, і я на нього дивилась, не на нього дивилась, а на нього, ну, на нього я теж дивилась, звісно, там, ну, а, але він часто розповідав в своїх інтерв'ю, для чого це робився цей взагалі відеороботи, для чого це робилось, то він там розповідає про своє переродження, про відродження себе від от самого, знаєте, як ембріона, там на початку навіть кадри, я побачу кадр, е, на початку, типу, як кадр ембріона, який потім вже розвивається.
<laughs> Конечно.
Типу, е, якщо одним словом охарактеризувати, то це типу, переродження.
Вау.
Да.
Це правильна відповідь?
Ну що ж, Liyaa, це правильна відповідь. Я тебе вітаю.
Вау!
Типу інтригу затримав таку.
Так, я те, я тебе вітаю.
Хорош, Діма, хорош.
Це, це, <laughs> це хоро...
В правильному напрямку рухаємось.
Так. А, ну, це щоб так розбавити атмосферку трішечки.
Поїхали далі.
Наступне питання. Ну, я старався. Як звати його кота та щура? Та яким було їх знайомство між собою?
Це прекрасна історія. О, я тільки бачила в Тіктокі недавно, як він розповідав про це знайомство. Е, як, це, я так поняла, в нього спочатку був кіт, а потім він завів щура, і він залишив їх в одній комнаті, і кіт не взлюбив щура, і він їх розсоєдинив. От. А, що точно не знаю, кота звати Цитрус. А от щура, Ти зна- Там таке ім'я, як з якогось мультфільма.
Пу-пу-пу.
Ну, дивись, з мультфільму так. Це, в принципі, дуже такий хороший поштовх. Я можу трішечки підказати.
Давай, давай.
Це фільм про слона.
Слон.
Со... Так.
У щурів, здається, також є така порода. Ти один думав підказувати тут вмієш? <laughs> Ну, майже, майже.
Кіт Цитрус.
Кіт Цитрус. Угу.
Yes.
Угу. Ти впевнена, так?
Або щур Цитрус.
Так, справді. Кота звати Цитрус. Але ж як звати? Щура.
Як звати щура?
Ти не знаєш.
Я не знаю.
Ти не знаєш відповідь.
Не знаю.
Щура дійсно звати Дамбо, кота Цитрус, і ми продовжуємо далі.
Та Цитрус. Та давай.
Діма.
А, а можна я, а можна я задам одне питання фанату Меловінатора?
Давай.
Давайте перевіримо, а, наскільки ти, е, от як дійсно фанат Меловінатора, знаєш його. А, яка була його перша пісня, яку він написав, і коли він її це написав?
Цікаво. Що, Манюні, здувся?
Біографію MELOVIN'а я не прочитав перед цим шоу, але я знаю її на пам'ять.
Ну, ну давай.
Ось, а першу пісню а, він написав в шістнадцять років.
Да, це правильно.
Ось перевірка твоя пройшла для мене.
Пройшла успішно, супер.
Для мене успішно.
Да, тест, тест на Меловінатора пройдений.
<laughs> Так. Угу, угу.
Все, супер.
Ось. Фінальне питання.
Давай.
Ти готова?
Да.
Що стало страшним знаком для MELOVIN'а, який свідчив про те, що алкогольна залежність вже почала вбивати його?
Цукровий діабет.
Ти впевнена?
На сто відсотків.
На сто відсотків.
Він про це розповідав у кожному інтерв'ю, яке він давав після його хвороби.
Ну що ж, це все, сто відсотків, так?
Сто відсотків, це точно, це я знаю.
сто відсотків. Ну добре, це правильна відповідь.
Є!
<laughs>
Я пройшла тест на Меловінатора. Я тепер можу, ну, стояти в перших рядах з флажком.
А, так.
Дякую.
<laughs>
Але всі ми знаємо, що вирішувати це тільки MELOVIN'у, чи може Liyaa стояти з флажком в перших рядах, чи ні. Отже, підсумовуємо. Liyaa, ти відповіла правильно на три питання, е, умовно з п'яти, але в нас ще був суперраунд, де Діма тебе хотів трішечки підтушити, але ти впоралась хоча б з ним питанням, як то кажуть, і ти виграєш три тисячі гривень.
Клас!
Клас!
Я можу купити квиток на концерт MELOVIN'а.
Це було шоу «Зірковий тест». І з нами в гостях була найпрекрасніша Liyaa і фанат, і ще один MELOVIN'а а, Дмитро. Ми дуже раді вітати були у нас в гостях.
Фанат.
Це був «Зірковий тест» на Johnson Show.